На Донеччину дивись крізь мою призму. Сяйво вмій розгледіти в золі. Я сюди додам іще харизму родом з волноваської землі. Там не кожен зраджує країну, там не всі чекали цих потвор. Й наші там оплакують руїну й проливають за свободу кров. Я не хочу, щоб колаборанти склали імідж рідної землі. Не близькі нам підлі окупанти, ми не накривали їм столи. Ми по світу, але нас багато. Не забудьте, східні земляки, через власну призму показати, що ми українці навіки.